Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Перед початком нашої роботи я прошу вас обрати авокадо і нагадую вам вас. Тема сьогоднішнього уроку – ділення круглого числа на одноцифрове. Складені задачі. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть тринадцяте лютого, класний четвер. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складатиметься з чисел, що є результатами арифметичних дій ділення. Отже, дванадцять поділити на два буде шість. Записуємо шість. вісімнадцять поділити на два – дев'ять. десять поділити на два – п'ять. чотирнадцять поділити на два – сім. шістнадцять поділити на два – вісім. чотири поділити на два – два. вісім поділити на два – чотири. двадцять поділити на два – десять. шість поділити на два – три. Перейдемо до математики для себе. Запишіть посередині слово «вирази». Ваше завдання протягом п'яти хвилин записати і обчислити вирази. Натисніть на паузу. Перевіримо. п'ять плюс п'ять помножити на десять. Перша дія множення. п'ять помножити на десять буде п'ятдесят, п'ятдесят плюс п'ять буде п'ятдесят п'ять. три плюс сім помножити на п'ять. Перша дія множення. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, а тридцять п'ять плюс три – тридцять вісім. десять мінус сорок вісім поділити на вісім. Перша дія – ділення. сорок вісім поділити на вісім буде шість, а десять мінус шість буде чотири. десять мінус двадцять сім поділити на три. Перша дія – ділення. двадцять сім поділити на три буде дев'ять, а десять мінус дев'ять – один. вісімнадцять поділити на три плюс сім. Ділення. вісімнадцять поділити на три буде шість, а шість плюс сім буде тринадцять. чотирнадцять поділити на сім плюс три. чотирнадцять поділити на сім буде два, а два плюс три – п'ять. Якщо всі вирази обчислив або обчислила правильно, намалюйте зелений кружечок. Якщо є декілька помилок – жовтий, якщо є ще над чим попрацювати – червоний. Ми з вами продовжуємо. Сьогодні працюємо в підручнику на сторінці двадцятій, завдання під номером сто шістнадцять. Повтори таблицю множення та ділення за малюнком.
Перед вами таблиця, якою можна користуватися для того, щоб швидше помножити і поділити. Розкажу вам, як нею користуватися. Наприклад, чотири помножити на два, дивимося, чотири помножити на два. Так, ось у нас збігається це число вісім. Наприклад, шість помножити на чотири. Значить, я веду пальчиком до чотирьох, шість помножити на чотири – двадцять чотири. дев'ять помножити на п'ять. Веду пальчиком до п'яти, зупиняюсь. Це число сорок п'ять. Так само ми і будемо з вами ділити. Знаходимо число, наприклад, тридцять поділити на п'ять. тридцять поділити на п'ять, ведемо навпроти, буде шість. Наприклад, двадцять один поділити на сім. Шукаю поділити на сім і шукаю двадцять один. Ось навпроти трьох. Значить, двадцять один поділити на сім буде три. Наприклад, сімдесят два поділити на дев'ять. Я шукаю стовпчик поділити на дев'ять, шукаю число сімдесят два, ось воно, і навпроти дорівнює вісім. Обчисли. тридцять два поділити на вісім. Значить, я шукаю стовпчик поділити на вісім. Знаходжу число тридцять два. тридцять два поділити на вісім навпроти буде чотири. сорок вісім поділити на шість. Шукаю стовпчик поділити на шість. Число сорок вісім дорівнює вісім. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять. Поділити на дев'ять, число п'ятдесят чотири дорівнює шість. шістдесят три поділити на сім. Шукаю стовпчик поділити на сім. шістдесят три, ось воно, дорівнює дев'ять. Ви цією табличкою можете теж користуватися, коли будете обчислювати вирази або розв'язувати задачі. Завдання під номером сто дев'ятнадцять. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – ділення круглих чисел на одноцифрове число. Є зразок. Кругле число сімсот поділити на сім. сімсот – це сім сотень, а сім сотень поділити на сім буде одна сотня. Одна сотня – це сто. шістсот поділити на два. шість сотень поділити на два буде три сотні. три сотні – це триста. вісімсот поділити на вісім. вісімсот – це вісім сотень, а вісім сотень поділити на вісім буде одна сотня, дорівнює сто. триста поділити на три. три сотні поділити на три. три сотні поділити на три буде одна сотня, а одна сотня – це сто.
Другий стовпчик. шістсот поділити на три. шість сотень поділити на три буде дві сотні. дві сотні – це двісті. вісімсот поділити на чотири. вісім сотень поділити на чотири буде дві сотні. дві сотні – це двісті. п'ятсот поділити на п'ять. п'ятсот – це п'ять сотень. п'ять сотень поділити на п'ять буде одна сотня або сто. шістсот поділити на один. Ну тут легко. При діленні на один ми отримуємо те ж саме число, буде шістсот. вісімсот поділити на два. вісім сотень поділити на два буде чотири сотні. чотири сотні – це чотириста. п'ятсот поділити на один. п'ятсот. шістсот поділити на шістсот. шість сотень ми ділимо на шість сотень, значить отримаємо один. вісімсот поділити на один. вісім сотень поділити на один буде вісім сотень, отже отримаємо число вісімсот. триста поділити на триста. Три сотні поділити на три сотні буде один. Отже, триста поділити на триста буде один. Дослідимо правило. Щоб поділити добуток двох чисел на число, достатньо один із множників поділити на це число, а потім знайдений результат помножити на інший множник. Візьмемо на прикладі ось такого виразу. сорок п'ять помножити на шість, добуток чисел сорок п'ять і шість поділити на дев'ять. Скористуємося ось цією формулою. А – це сорок п'ять, Б – це шість, С – це дев'ять. Щоб поділити добуток двох чисел на число, достатньо один із множників, тобто це у нас число сорок п'ять, поділити на число на дев'ять, а результат помножити на шість. Отже, що ми отримаємо? В дужечках перший множник я ділю на дев'ять, а множу на шість. сорок п'ять поділити на дев'ять буде п'ять, а п'ять на шість буде тридцять. Отже, сорок п'ять помножити на шість і поділити на дев'ять буде тридцять. Пропоную трошки відпочити, підведіться зі своїх робочих місць.
Чудово, діти! Сідайте за свої робочі столи, і ми попрацюємо вже письмово. Закріпимо сьогоднішній матеріал. Запишемо посередині вирази сто двадцять чотири. Вирази сто двадцять чотири. Користуючись зразком, будемо обчислювати вирази. Отже, добуток чисел п'ятдесят чотири і шість поділити на дев'ять. Пригадуємо правило. Для того, щоб добуток чисел поділити на число, ми можемо один множник поділити на це число, а результат помножити на другий множник. Значить, що ми отримуємо? В дужечках п'ятдесят чотири я ділю на дев'ять, але множу на шість. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять буде шість, а шість на шість – тридцять шість. Записуємо наступний вираз. Добуток чисел сімдесят два і шість ділимо на дев'ять. Перший множник я ділю на дев'ять, сімдесят два поділити на дев'ять, а множу на шість. Дорівнює. сімдесят два поділити на дев'ять буде вісім, а вісім помножити на шість – сорок вісім. шість на вісім – сорок вісім. Наступний. Добуток чисел тридцять шість і п'ять поділити на чотири. Дорівнює. тридцять шість ділю на чотири.
А за дужками множу на п'ять. Дорівнює. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять, а дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Відкриваємо дужку, записуємо наступний вираз. вісім помножити на двадцять сім, закриваємо дужечку, і поділити на три. Дорівнює. двадцять сім я ділю на три, а множу на вісім. двадцять сім поділити на три буде дев'ять, а дев'ять помножити на вісім дорівнює сімдесят два. Другий рядок виразів запишіть і обчисліть самостійно. Натисніть на паузу. Справилися? Зробимо перевірку. Добуток чисел двадцять п'ять і шість поділити на п'ять. двадцять п'ять ділю на п'ять і множу на шість. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять, п'ять на шість – тридцять. Добуток чисел вісімдесят один і шість поділити на дев'ять. вісімдесят один ділю на дев'ять і множу на шість. вісімдесят один поділити на дев'ять буде дев'ять, а дев'ять на шість – п'ятдесят чотири. Добуток чисел сорок вісім і сім поділити на шість. сорок вісім ділю на шість і множу на сім. сорок вісім поділити на шість буде вісім, вісім на сім – п'ятдесят шість. Добуток чисел вісім і сорок дев'ять поділити на сім. сорок дев'ять ділю на сім і множу на вісім. сорок дев'ять поділити на сім буде сім, а сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. Якщо справилися з цим завданням, порадійте своєму успіхові. Наступний вид роботи – це задача. На онлайн-уроці ми з вами дослідимо задачу, запишемо коротку умову, а ваше домашнє завдання буде розв'язати цю задачу. Послухайте уважно. У шкільну бібліотеку привезли сто комплектів підручників для третього класу і п'ятдесят комплектів підручників для десятого класу. Комплект підручників для третього класу складався із чотирьох книжок, а для десятого – із семи. Скільки підручників усього привезли в бібліотеку? Запишіть посередині, задача сто двадцять п'ять.
Прочитайте умову задачі для себе, натисніть на паузу. Працюємо над числовими даними. Що означає число сто в задачі? сто комплектів підручників для третього класу. Що означає число п'ятдесят в задачі? Скільки комплектів підручників привезли для десятого класу? Що означає число чотири? З кількох книжок складається комплект підручників для третього класу? Що означає число сім? Скільки книжок складає комплект для десятого класу? Запитання в задачі, а скільки підручників усього привезли в бібліотеку? Отже, записуємо коротку умову. Для яких класів привезли підручники? Для третього класу і для десятого класу. Третій клас і десятий клас. Для третього класу привезли сто комплектів по чотири підручника. Для десятого класу привезли скільки комплектів? п'ятдесят. По скільки? По сім. Записуємо п'ятдесят комплектів по сім підручників. В задачі запитується, скільки підручників усього привезли в бібліотеку. Отже, креслимо фігурну дужку олівцем. Скільки всього привезли, невідомо підручників. Зразу після короткої умови, коли будете виконувати домашнє завдання, зразу пишете слово «розв'язання» і розв'язуєте. Тобто число «домашня робота» писати не треба. Бажаю вам успіхів і до нової зустрічі!